Живопис як частина життя. Подружжя Любомира та Уляни, здобувши художню освіту, об'єднались ще й у творчий союз, який назвали «Khudyak Art». Вони неодноразово брали участь у всеукраїнських та міжнародних виставках і пленерах. А нині вирішили представити свої роботи в Альма Матер – виставковому центрі Прикарпатського університету.
Вибираємо тему квітів, тому що любимо їх. Ну, пейзаж, квіти, весна. Ну, присвячуємо цю виставку, знову ж таки, нашій весні, яка має бути, нашій перемозі, ну, щоб наше життя продовжувалося, розвивалося, ну, за нашу перемогу.
Директор навчально-наукового центру образотворчого мистецтва Богдан Бойчук каже, на полотнах митці зображають свої емоції. Усі ці картини виконані з різним настроєм, але їх об'єднує гармонійна цілісність і прагнення до прекрасного.
Всі роботи зроблені олійними фарбами, але по-різному. Є різна технологія, є роботи більш академічного плану, є роботи таких пастозні, де він шукає себе в своїй творчості, де він, ну, кожен художник шукає ціле життя, шукає себе, і я думаю, що Любомир і своєю дружиною Уляною вони знайдуть себе, бо я бачу, ця творча виставка, персональна виставка, вона дає можливості для бачення, для громадськості. Ці роботи можуть бути представлені в приватних колекціях, бо надзвичайно цікаві.
Митець Любомир Худяк впевнений, у час війни тримати культурний фронт ще важливіше, адже в цьому теж проявляється наша сила.
Маємо ціль, мету не тільки продовжувати розвивати, а щоб воно ставало такою, ну, цільною частиною нашої культури, тому що розуміємо, що якщо немає нашої культури, то немає ідентифікації. Ну, має бути в нас в Україні сильна культура.
До слова, художник Любомир Худяк розпочав свою виставкову діяльність у 2007 році. Зараз його твори знаходяться в музеях України та у приватних колекціях, зокрема Франції та Італії. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».